Шукаю людей. Людей я шукаю для 30 підписчиків. Зараз мене 23. Я дуже вам дякую тим, хто підписується, тим, хто підтримує канал Яршук Мар'яна. Я просто не знаю, як його перемінити, щоб він був гарніше виглядав. Це моя сестра, якщо що, Поль, не мішай, її звати Поля. Поліна, пожалуйста, я шукаю, будь ласка, я шукаю людей, щоб вони мені добили 30 підписчиків. Я дуже стараюся, я знімаю відео, але, пожалуйста, я шукаю їх, я не знаю, де їх знайти. І може це саме ти зробиш нам 30 підписчиків. Якщо ти поставиш підписку, підпишешся на канал, то ти доб'єш нам 30 підписчиків. Так що підписуйся. Люблю тебе.